Я декого шукаю. Ти не одна така тут. Когось, хто дорогий чи ненависний.
У, яке чудове питання. Що скажете, пані Маклейн?
Навіщо татові їхати в Лас-Вегас?
Хочеш знати, чому світові кінець? Усе почалося тут. З однієї людини.
It's all over but the cry.
Купер Говард, зірка широких екранів.
And no
Як і ти, я найкращий. Але що я роблю?
but
І що я роблю? Тому що я знаю усе. Я знаю, що буде війна. Бомби будуть лише початком. Мене турбує те, що ви зробите усе, щоб врятувати свої власні сім'ї. Я думаю, що ви досить жорстока людина і не вбили мене тільки поки що.
Сподіваємося на удачу, так?
А що порадиш у цій ситуації?